Вітаю, колеги! Головною загрозою для сумлінного платника ПДВ є безпідставне блокування податкових накладних та розрахунків коригування. І ось дієвим способом уникнення цієї загрози є надання податківцям таблиці даних разом з поясненнями. До речі, таблиця не є панацеєю від розблокування, але вона допоможе захиститися від блокування у майбутньому. Власне, таблиця – це таблиця даних платника податку за додатком 5 до блокувального порядку номер 1165. Пояснення – це документ, який платник подає разом із таблицею. Обсяг інформації та ступінь її деталізації у таблиці з поясненнями має бути таким, щоб у контролерів не залишилось жодних сумнівів, що платник ПДВ здатний регулярно здійснювати діяльність, на поставку якої складена така накладна, і що він має достатні матеріально-технічні та трудові ресурси для цього, а також у кого та скільки він отримує на вході. А якщо він виробляє продукцію чи надає послуги, яким же чином ресурси на вході пов'язані з реалізацією на виході? Щоб прискорити розгляд таблиці, податківці радять надавати. По-перше, стисле пояснення півсторінки, максимум сторінку щодо виду діяльності платника, яким чином та за допомогою чого здійснюється діяльність. По-друге, мінімальний пакет документів щодо основних контрагентів. По-третє, короткий пакет документів щодо основних засобів. По-четверте, у разі транспортування товарів автомобілем директора документи, які підтверджують використання авто. Наприклад, договір оренди, інформацію про те, хто несе витрати на цей автомобіль, хто його обслуговує та заправляє пальним. А от чого не треба робити, так це розшифровувати у поясненні всі нюанси та аспекти господарської діяльності. Не потрібно надавати штатний розпис підприємства та не треба надсилати його статут. Під час розгляду документів податківці звіряють види діяльності, які зазначені у таблиці, із видами діяльності у реєстраційних даних платника ПДВ. Відтак, якщо платник вказав у таблиці вид діяльності, який відсутній в його реєстраційних даних, то таку таблицю однозначно не врахують.
Просто подивіться на форму таблиці даних. Вона складається із 4 граф. Рекомендовано подавати одну таблицю не більш ніж на 6 видів діяльності. За кожним видом діяльності формуйте окрему групу необхідної вам кількості послідовно пронумерованих рядків. У другій графі за кожним рядком вказуйте відповідний код КВЕД. Перевірте, щоб такий код згідно з КВЕД був присутній у ваших даних Єдиного держреєстру. При заповненні граф 3 і 4 таблиці дотримуйтеся такого правила. В одному рядку не можуть бути зазначені і коди придбання, і коди реалізації. Тобто коди придбання і коди реалізації зазначайте окремими рядками. Причому податківці рекомендують тим, хто перепродає товари або перевиставляє послуги, спочатку зазначити код придбання, а нижче той самий код постачання. А ось тим, хто виробляє продукцію, самостійно надає послуги, навпаки, спочатку вписувати код продукції чи послуги, а нижче код складових її собівартості. Звертайте увагу, щоб коди точнісінько відповідали податковій накладній за кількістю символів. Наприклад, коди, які ви зараз бачите, не ідентичні і розуміють як різні коди. Якщо ваш постачальник не є платником ПДВ, його коди постачання, а для вас вони є кодами придбання, контролери в системі моніторингу не бачать, а тому їх доцільно навести в поясненнях до таблиці. А ось зараз найважливіше. Таблицю з поясненнями можна подавати скільки завгодно разів. Якщо ви врахували не всю інформацію, або якщо податківці відхиляють таблицю, або ж тягнуть резину з її врахуванням, подавайте ще раз. Маємо і такий лайфхак. Дивіться, рішення враховувати таблицю приймає регіональна комісія, однак таке рішення не є остаточним. За певних підстав вже врахована таблиця може бути, на жаль, відмінена. На практиці негативне для платника рішення може надійти, наприклад, через півгодини, через кілька годин, через добу або через кілька діб після прийняття позитивного рішення. Тобто між рішенням про врахування таблиці та скасуванням цього рішення може пройти будь-який проміжок часу. Тож, якщо вам надійшло рішення про врахування таблиці, негайно подавайте на реєстрацію усі податкові накладні, для яких ця таблиця виконує антиблокувальну функцію. Бо це позитивне рішення може діяти дуже короткий проміжок часу. І нарешті останнє напуття. Таблицю з поясненнями варто подавати, не очікуючи першого блокування податкової накладної. Це варто робити навіть за повного співпадіння кодів на виході та вході платника ПДВ.
Бо наше головне правило – платник ПДВ завжди правий. Слава Україні!